Чуть-чуть підніму. І шевелю камеру візьми. Кидаю. Фото на пам'ять.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Паланська громада вже за пріоритет собі давно поставила підтримку Збройних сил України, і ще до повномасштабного вторгнення ви всі пам'ятаєте, коли ми починали підтримувати наше ТРО, що дало певний зазор часу для розгортання сил національного супротиву. А це одна із самих більших закупівель для нашого ТРО. Тут у нас 20 дронів на загальну суму 2,9 мільйонів. Вчора поїхало до нашого ТРО ще 6 найпотужніших ребів, які є в нас в продажі для ВОПів, ну, піхотний його можна назвати, їх 6 штук здорових. І в цілому за оцей місяць у нас наша видаткова частина склала 6 мільйонів. Дякуємо всім платникам податків, дякуємо нашим Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Перспектива Ізраїля для нас не те, що як план, а вона вже зараз має працювати, бо по-інакшому не буде. Якщо у нас буде 3-4 мільйони підготовлених людей, які можуть працювати в армії, то це для ворога буде теж такий розрахунок, що він буде враховувати, що мобілізаційний ресурс держави 4 мільйона, 5 мільйонів, 6 мільйонів. І стоїть далі продовжувати, чи не надо.
Дожмуть азоту.
Так що
Всі разом переможемо.
другого варіанту в нас немає.
Дякуємо.
Доброго вечора, ми з України.